В інтернеті ми можемо знайти безліч найрізноманітнішої інформації, є цікава і корисна, що знадобиться нам в навчанні та спілкуванні. Але є й непотрібні для нас сайти, ті, які ми не розуміємо, які викликають неприємні відчуття та емоції. Нам варто навчитися оцінювати інформацію. Заходячи на новий сайт, насамперед запитаємо себе, чи зможе він нам допомогти в спілкуванні, навчанні, хобі або підняти настрій. І якщо відповідь «ні», тоді для чого нам його відвідувати? Найкраще разом з батьками скласти перелік цікавих і корисних для себе та власної родини сайтів і зазвичай відвідувати їх.
Ти особистість з найпершої хвилини свого народження. У тебе є ім'я, прізвище, родина, адреса, улюблені іграшки, мобільний телефон тощо. Все це твій особистий простір, твій маленький світ. Деякі люди в інтернеті можуть намагатися проникнути у твій простір у чатах, I C Q або на форумах, однокласниках крапка ру чи інших соціальних мережах. Ці люди можуть просити тебе докладніше розповісти про себе і свою родину, розпитувати про твій вік або про те, де ти найчастіше гуляєш, ким працюють твої батьки, за якою адресою ти мешкаєш, що цікавого та коштовного є в твоєму будинку, коли твої батьки йдуть на роботу. Не впускай у свій світ незнайомих людей. Ти ж не знаєш, для чого вони хочуть це довідатись. Навіть якщо людина в інтернеті каже, що працює в міліції або давній друг твоїх батьків, не відповідай йому. Адже ти не можеш перевірити, правду він говорить чи ні. Ти ж не станеш розповідати про себе незнайомим дорослим на вулиці. Користуйся цим правилом і в інтернеті. А якщо хтось буде занадто наполегливо тебе розпитувати, не спілкуйся більше з цією людиною та розкажи про все батькам.
В інтернеті ніколи не називайся своїм справжнім ім'ям та прізвищем. Стороннім людям зовсім не потрібно знати, як тебе звуть, і в них не повинно бути шансу дістатися твоєї особистої інформації. Запам'ятай головне правило. Обережно обирай нік та пароль. Повинен бути занадто легким. Не варто обирати паролем своє ім'я або рік народження. Краще нехай це буде щось близьке тобі, але невідоме стороннім. Наприклад, згадай свою улюблену страву. Тоді паролем може бути, наприклад, піца або інша якась страва. Ти легко запам'ятаєш такий пароль і стороннім ніколи його не вгадать.
Обережно. У інтернеті ти можеш знайти безліч корисних, кумедних або просто цікавих роликів, ігор, музики або фотографій. Багато з них ти можеш легко скачати на свій мобільний телефон або комп'ютер. Проте будь обережним, ніколи нічого не завантажуй з невідомих тобі сайтів. По-перше, там може виявитися зовсім не те, що ти хотів отримати. А по-друге, разом з цікавим роликом ти можеш скачати вірус, який пошкодить твій телефон або комп'ютер.